Він називав українську мову зіпсованим аналогом російської і намагався очолити новий уряд України у Москві. Екс-нардеп Ігор Марков прийшов у політику з одеського криміналітету і залишився у ній на п'ятнадцять років. За цей час він неодноразово демонстрував свою відверту проросійську та українофобську позицію, але все одно залишався при владі. Телеграф крапка ю а пригадує, що відомо про зрадника, а також розповідає, де він зараз та чим займається. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Ігор Марков народився у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Одесі в родині інженера. Вищу освіту здобував в Одеському інституті інженерів морського флоту та Одеському державному економічному університеті. Одразу після закінчення навчання майбутній політик почав працювати у нафтовому та будівельному бізнесі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки був головою наглядової ради підприємства «Геліос». Потім став директором «Геліос Ойл» і президентом інвестиційної компанії «Група Геліос». Наприкінці дев'яностих Марков пішов у політику, вступивши до партії «Трудова Україна». Пізніше він приєднався до партії Наталії Вітренко і від її блоку обирався до Одеської міської ради третього, четвертого, п'ятого та шостих скликань. Згодом політик перебрав контроль над Прогресивно-демократичною партією України і перейменував її у власну партію «Родина». З дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий роки Марков очолив групу компаній «Слов'янський альянс», заснував компанію з вивезення і переробки побутових відходів «Союз» та телекомпанію А Т В. Його основним джерелом доходів вважалися нафтопереробні і логістичні компанії, а також інвестиційні групи. Частина бізнесів Маркова мала формальну структуру через ТОВ і холдинги, решта зникли або були реорганізовані в двотисячних. У грудні дві тисячі дванадцятого року Ігор Марков був обраний народним депутатом України сьомого скликання. Того ж місяця він влаштував бійку біля парламентської трибуни. Перед цим регіонал Олександр Єфремов виніс на голосування питання кандидатури спікера. Деякі депутати проголосували одразу за двох претендентів. Опозиція влаштувала галас. Після цього рушила до парламентської трибуни, де й зіштовхнулися з регіоналами, у тому числі Марковим. На чолі партії «Родина» Марков перебував в опозиції до президента Віктора Ющенка, виступав за федералізацію України та впровадження другої державної мови. У дві тисячі одинадцятому році він потрапив до десятки найбільших українофобів за версією журналу «Український тиждень». У своїх політичних заявах Марков позиціонував себе як представник інтересів російськомовного півдня та захисник слов'янських інтересів Одещини.
З часом його риторика ставала все більш українофобською. Так, у квітні дві тисячі вісімнадцятого року на одному з пропагандистських телеканалів Росії він заявив, що українська мова – це зіпсований аналог російської. Звинувачення Маркова у рейдерстві та побитті з'явилися ще у дев'яностих, тоді за ним закріпилися кримінальні прізвиська Марадона і Челентано. Одним із заявників у справах проти бізнесмена був його тесть Василь Серех. За даними Ес Бе У, різні часи Марков був членом злочинних угрупувань, неодноразово затримувався, зокрема за незаконне зберігання вогнепальної зброї, і фігурував у ряді кримінальних справ. Також Маркова підозрювали у причетності до продажу наркотиків у нічних клубах Одеси. Після приходу в політику проти Маркова було порушено ще декілька кримінальних справ за хуліганство, зокрема за незаконне перекриття автотраси Київ-Одеса і напад охорони Маркова на працівників Ес Бе У. Крім того, у вересні дві тисячі сьомого року політика звинуватили в організації побиття активістів, що виступали проти встановлення пам'ятника Катерині Другій в Одесі. Цю справу також відкрили за статтею хуліганство з тяжкими тілесними ушкодженнями. Згодом Марков зник, переховувався від слідства і був оголошений у розшук. Після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах справу проти Маркова закрили. Однак незабаром Генеральна прокуратура скасувала це рішення. У дві тисячі тринадцятому році Вищий адміністративний суд визнав вибори в окрузі Маркова недійсними і позбавив його депутатського мандату. Сам політик називав рішення репресією і пов'язував його з політичним тиском. У жовтні того ж року Маркова затримали, доставили у Київ і взяли під варту на чотири місяці. Втім, після перемоги Революції Гідності новий спікер Олександр Турчинов поновив депутатський мандат Маркову, і вже у лютому він вийшов з-під арешту. Ба більше, Європейський суд з прав людини одноголосно присудив Україні виплату нардепу п'ятнадцять тисяч євро компенсації. У дві тисячі п'ятнадцятому році Маркова звинувачують у фінансуванні бойовиків так званих Де Ен Ер Ел Ен Ер і оголошують у розшук. Політик тікає до Росії, де разом з іншими екс-посадовцями режиму Януковича створює Комітет порятунку України. Члени цієї організації претендували на звання тіньового або альтернативного уряду України у вигнанні. У серпні того ж року екс-нардепа затримали в Сан-Ремо, але італійські суди відмовили у його екстрадиції до України. Підставою для відмови стали побоювання європейців щодо політичного характеру справи. З дві тисячі шістнадцятого року Марков періодично з'являвся в російських медіа як експерт і давав коментарі щодо ситуації в Україні. При цьому він активно підтримував політику Кремля, деякі його проєкти та публічні ініціативи були орієнтовані на проросійську аудиторію півдня України.
У березні дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Марков був помічений у Київській області разом з окупантами. Також у цей період він виступав на російському телебаченні із закликами ліквідації президента України. Українські спецслужби називали Маркова фігурантом інформаційних кампаній Р Ф та активним учасником проросійських медіаініціатив. У серпні дві тисячі двадцять другого року його оголосили у міжнародний розшук, а у травні дві тисячі двадцять третього Ес Бе У і прокуратура оголосила Маркову підозру у державній зраді та співпраці з окупаційною владою. Ба більше, за даними слідства, його дружина Інеса заснувала у Москві ТОВ у сфері ай ті-технологій. Компанія займалася розробкою програмного забезпечення для підприємств, створених і афілійованих з російським урядом, Міністерством оборони та спецслужбами Р Ф. Зокрема, стало відомо, що у дві тисячі двадцять третьому році від імені товариства було впроваджено програмне забезпечення для військових вертольотів серії Мі двадцять шість, Мі тридцять п'ять М, Мі двадцять вісім Ейч та Ка п'ятдесят два. Усі вони використовуються у бойових діях проти України. Відтак, дружині Маркова також оголосили підозру у державній зраді, скоєній під час воєнного стану. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Приморський районний суд Одеси ухвалив передати права на нерухомість, що належала жінці, управлінню Національного агентства з розшуку та менеджменту активів. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Екс-депутатка Наталія Королевська, що прославилась в Україні своєю проросійською позицією, втекла за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Тим часом на батьківщині політикиню оголосили у розшук. Докладніше про те, де зараз Королевська і чим займається під час війни, далі. Підписуйтесь на наш канал. Майбутня політикиня народилася на Луганщині у сімдесят п'ятому році. Згідно з наданими Королевською документами, вона має дві вищі освіти та ступінь кандидата наук. Втім, на початку тринадцятого року у ЗМІ розгорнувся скандал через те, що насправді політикиня не отримувала вищої освіти та підробила власні дипломи. З початку дев'яностих до початку нульових Королевська встигла попрацювати менеджером на підприємстві «Етко», фінансовим директором компанії «Мета» та виконавчим директором Асоціації товаровиробників Луганщини «Ми». Політичну діяльність вона розпочала у дві тисячі другому році як депутат Луганської обласної ради і секретар постійної комісії з питань промисловості, будівництва, Ж К Г та торгівлі. У шостому році Королевська обралася народним депутатом від блоку Тимошенко. Вже за рік нардепка стала головою комітету з питань промисловості і регуляторної політики та підприємництва, а згодом співголовою групи з міжпарламентських зв'язків із Росією. Станом на дві тисячі восьмий рік, за оцінкою журналу «Фокус», Королевська як співзасновниця ВАТ «Луганськ-Холод» зі статками двісті сорок три мільйони доларів входила до першої сотні найбагатших людей України. У грудні одинадцятого року політикиня була обрана лідеркою Української соціал-демократичної партії, яка входила до складу блоку Юлії Тимошенко. Втім, уже за півроку була виключена з фракції БЮТ через системне порушення фракційної дисципліни. У березні п'ятнадцятого року Королевська займала посаду віце-прем'єра з соціальної політики та пенсійної реформи у тіньовому кабінеті міністрів, створеному партією «Опозиційний блок». Вже за рік стало відомо, що нардепка через підставних осіб торгувала кольоровим металом через так звану ел ен ер. Королевська одружена з екс-нардепом від Опоблоку Юрієм Солодом. У пари двоє синів дві тисячі першого та восьмого року народження. Старший Ростислав у жовтні двадцятого року здобув мандат депутата Краматорської міської ради від партії О Пе Зе Же. Крім того, він став членом постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування, бюджету, фінансів та зовнішньоекономічної діяльності. У вересні сімнадцятого року Наталія Королевська повідомила, що удочерила маленьку дівчинку зі Слов'янська. Депутатський мандат політикиня склала уже під час повномасштабної війни в Україні у двадцять третьому році. А ось втекла з країни разом із чоловіком-депутатом та дітьми ще раніше. Як виявилося, тепер колишня нардепка із сім'єю живе в Еміратах, де володіє елітною нерухомістю. Востаннє Королевську бачили в Дубаї. Тоді екс-нардепка із чоловіком прийшла до ресторану на день народження матері ще одного українського депутата з О Пе Зе Же Вадима Столара. Схоже, проросійські політики навіть за кордоном продовжують зустрічатися та підтримувати зв'язок. Тим часом в Україні Наталію Королевську оголошено в розшук. У грудні двадцять другого року НАЗК виявило факти її можливого незаконного збагачення на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Крім того, було встановлено умисне внесення Королевської недостовірних даних до декларації за двадцятий рік. Від реальних вони відрізнялися на три мільйони вісімсот тисяч гривень. Також у ЗМІ є інформація, що Королевська володіє земельною ділянкою та будинком у Підмосков'ї. Цю нерухомість вона також не вказувала у своїх деклараціях, відколи вперше стала народною депутаткою. Незважаючи на те, що Королевська склала мандат, вона продовжує підтримувати зв'язок із перейменованою депутатською групою О Пе Зе Же під назвою «Платформа за життя та мир». Ба більше, як стверджують джерела Радіо ен ве, в українському політикумі Королевська перебуває в депутатському чаті групи, де в режимі реального часу бачить усе, що відбувається, і знає про всі засідання ради, комітетів та їхні голосування. Видання припускає, що Королевська досі відповідає за зв'язок О Пе Зе Же із Росією.